Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Нині, улюблені браття і сестри, Пресвята Богородиця в храмі Божому ясно являється і Христа всім благовествує. Так говорить Свята Церква устами своїми, звертаючись до наших сердець, наших душ, нашого православного з вами життя. Тобто церква готує, підготовлює наші душі, наше життя до зустрічі з великим святом, святом Різдва Господа і Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа. Тому сьогодні ми з вами зібрались, щоби знайому подію ще раз і ще раз пригадати, живо вникнути живим істочником Божої правди, любові, жертви милосердя, що дано нам раді спасіння, оживотворити нашу людську пам'ять, дати серцю простір цьому святі, душі уклін, щоби сподобитись стати на шлях, який стала Пресвята Богородиця. Поклоняючись їй, ми згадуємо цю священну подію, вдивляючись в премудрі очі її смиренності і кроткого серця, вдивляючись у її дитячі кроки, дивуючись цій події, яка є унікальна по своєму значенню, ми назідаємось і дивуємось порою цій події, адже Отроковиці було три чи чотири роки, як святі праведні Йоаким і Анна, обітницю виконуючи посвячення дитя Богу, зібравшись з родичами і дальніми, засвітивши полум'яні свічки, що є символ чистоти і Божої правди, горіння серця перед Богом, відправились до Святого Граду Єрусалима, до священного Божого храму. І там залишити її для виховання, для посвячення Богу, як жертву чисту, сокровенну, смиренну, просту, як Божа правда, любвеобільну по життю, кротку. Ось підводячи під храм, перед нею стояли п'ятнадцять сходинок. Це не такі сходинки, які ми нині бачимо у нас, які мають одинадцять-дванадцять сантиметрів, що нам легко по них підніматись. А це були великі сходи, по яких треба було приймати певні зусилля, щоб піднятись дорослому, а тим паче молодій, юній отроковиці Марії. Але щоб здолати все це і посвятити себе Богу, віддати своє серце, душу, життя на служіння Богу, тоді вона назвалась Богородицею. А до цього часу вона, певно, її батьки самі не розуміли, що коїться довкола самими ними та її дитятком Маріам.
Назустріч вийшов первосвященник Захарій, зійшовши на першу сходинку, і поставив її на першу сходинку, і вдивляється благочестиві душі Іоакима і Анни. А Маріам, маленька отроковиця, мерщій, тихенько, спокійно, лагідно, підтримана невидимими ангелами та своїми дитячими зусиллями піднялась на п'ятнадцяту ступінь храму. Що Захарій, будучи уже дорослим і пожилим чоловіком, задихався, щоб йти за нею, догнати її, адже вона була вже на останньому сходинці. І там взяв її за руку і ввів в храм Господній, один із притворів, що іменується Святая Святим, де вона мала опочивати, виховуватись, трудитись, вчитись писати, читати, навчатись праці, навчатись всьому тому, що Бог готує її для ізбранничества, що вселиться Духом Святим сам Господь Спаситель, тобто, щоб вона стала храмом живого Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа. І скільки раз у житті ми з вами говоримо про цей праздник, скільки раз у житті ми пригадуємо його події, вони залишаються для нас актуальними, необхідними, повчальними. Як же Божа Матір явила і самої себе храм невмістимого Бога, Святого Духа, Спасителя і Господа, Голгофську жертву, поховання і воскресіння, дар нашого спасіння. Цим церква підкреслила, що Божа Мати, її серце, її душа, її лоно пространніше неба. Тому ми нині вдивляємось і дивуємось, що вона стала, хоча сиротою, так як батько і мати її залишили, але багатою у Бога, де вона соділається, створюється тою непорочною тканню, тим вмістилищем невмістимого Спасителя нашого Ісуса Христа. І скільки ми згадуємо, нам завжди приємно оживотворяти в нашій душі, в нашому серці цю подію, про яку ми з вами не знайдемо ані в Євангелії, ані в Старому Завіті, а лише в древніх апокрифах, які вивірено церква сприйняла за істину і встановила праздник введення в храм Божої Матері в восьмому-дев'ятому столітті. А в один час католицька церква взагалі після введення певний час цього свята викреслила, заборонила святкувати введення. Але подивившись на православну церкву, повернулась і святкує і понині.
Що ж ми можемо, браті і сестри, почерпнути з цього свята? Що ми з вами є найдорожчі в очах Божих після Божої Матері. Так як ми є храм, храм Божий, в якому вселяється сам Господь Ісус Христос. І живе в нас святим причастям, діє в нас як промислитель і Спаситель, як водитель нашого раді спасіння. І тому кожен із нас, як мудро, смиренно і кротко, вдивляючись в образ Божої Матері, має повчатись кротості, смиренню, любові і стати достойником по факту ми є образ і подоба Божа, а в дійсності ми є грішні люди, які потребуємо покаяння, прощення, милосердя, підтримки в добрих справах, так як цього навчалась Пресвята Богородиця, ідучи духовним шляхом, де є наставники, ангели і святі. Тому не забуваймо, що ми є живі камні Божого храму, як пише апостол, щоб його животворити, дати їм силу і крепость, і живість, необхідне духовне життя. Праведне і правильне, вивірене церквою, що нам пропонує, нас незрадливо, розсудливо повчає, наставляє на великий подвиг. Але ми не завжди цими елементами, цим подвигом користуємось, скочуємось до гріха.
Скочуємось до всякої неправди, до всякого соблазна, який негативно впливає на наше життя. І в тому чи іншому вимірі ми втрачаємо духовні сили, а необхідно читати, писати, трудитись, молитись, смирятись, набратись кротості, дивитись на Божу Матір, благати й молити її, щоб вона нас навчила, як вона пройшла шлях, і сподобитись бути храмом, достойним вселення по милості Божій, Спасителя нашого і Господа, щоб унаслідувати вічне праведне спасительне життя, сподобитись, щоб Господь нам дав своє святе, благодатне благословіння і лобзання, як своїм вірним чадам раді Небесного Царства і його слави нині і повсякчас, на віки вічні. Амінь.